На Чернігівщині годованці Менського зоопарку живуть за суворими законами джунглів. Там сильний поїдає слабкого, а все тому, що утримувати звіринець нічим. Півроку держава не фінансує заклад. Увесь цей час працівники підхарчовували тварин хто чим може. Нині персонал вже не має варіантів. Поки що на шматування хижакам віддають камерунських кіз та мускусних качок.
А вони взагалі нічого не пояснюють. Вони говорять, якщо вам нема чим кормити, виженіть їх, нехай вони пасуться.
Таку відповідь директорка зоопарку отримала від місцевого управління державного казначейства.
Платіжні доручення, які йшли з травня місяця, там м'ясо, сіно, які були необхідні, сіно, яке необхідно було закупити в травні-червні місяці, ми його не змогли закупити.
Аби хоч якось прокормити утриманців, обслуга звіринцю починає свій день у колишніх колгоспних садах. На щастя тварин, врожай яблук цьогоріч вдався.
Ведмеді, кенгуру, копитні, поні.
Люди тут працюють на самому ентузіазмі.
Минималку получаем тысячу сто сорок шесть. Так хоть бы тую вовремя отдавали.
Але баритися ніколи, бо у клітках чекають голодні звірі. Клишоногий Барні впадати у сплячку й не думає. Ведмідь не набрав достатньо жиру, аби залягти до весни.
Ведра три, кілограм тридцять треба йому в день. Всякого дати.
Всяке це хліб, м'ясо, овочі, але зараз лише яблука, яких теж скоро не буде. Раціон звірів урізали наполовину. Працівники другий місяць без зарплати, але тваринок жаліють. Пані Тетяна підопічних мавпочок підгодовує власною городиною.
Картошку, моркву, капусту. Хто що може, той приносить, оріхи.
Найгірше у звіринці хижакам: давати м'ясо в борг постачальники перестали, от і доводиться тепер кимось жертвувати.
Скільки таких вже?
п'ятдесят п'ять.
А було?
Було сімдесят, вже поїли.
Леопарду на день десь потрібно три-чотири кілограми м'яса.
Жалко, ну ничего не поделаешь.
У місцевому управлінні держказначейства на тему звіринця говорять неохоче.
Я розумію, я, я краще, <laughs> ніж ви, знаю ситуацію по зоопарку, і я все розумію, але ж, будь ласка, до е, уряду запитання.
Тим часом у зоопарку кажуть, кіз та качок вистачить ненадовго. Якщо грошей не буде, наступними жертвами стануть інші тварини.